Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Задзвеніли струмки, прилетіли граки. У вулик бджола перший мед принесла. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Звичайно, навесні. Сьогодні ми будемо спостерігати за першими весняними змінами в природі.
Після холодної зими до нас приходить рання весна. Перший місяць весни – березень, хоч і весняний, та все ж погода мінлива. Морозні ранки з промерзлою землею змінюються на сонячний та теплий день. Дні, в свою чергу, стають довші, сонце світить яскравіше. Сонячні промінці нагрівають повітря, намагаючись дістатись до землі. Сніговий покрив починає танути, утворюючи дзюркотливі грайливі струмочки. Звідусіль лунають приємні звуки весни. Лід на річках і озерах тане, і на водоймах починають з'являтися перші перелітні птахи – гуси, качки та лебеді. Дерева ще знаходяться в сплячці, лише зрідка починають з'являтися бруньки на гілочках. Гарно це видно на вербі. Саме березень пригощає нас смачним та корисним березовим соком. На галявинах з'являються проталини, на яких розплющують свої оченята перші весняні квіти, білі підсніжники, блакитні проліски, а вже незабаром з'являться перші квіти мати й мачухи. Всі вони тягнуться до теплого сонця. Прихід весни радує птахів, що пережили морозну зиму та зустрічають своїх друзів перелітних птахів. Першими прилітають граки. За ними до своїх шпаківень повертаються шпаки.
Березень дарує людям багато прикмет. Березень, як вередлива дитина, то плаче, то сміється. У березні на кориті можна їхати. З берези тече багато соку, літо буде дощовим. Березень з водою, квітень з квітами, травень з травами. Малята, відгадайте, що дарує нам весна за картинками? Весна дарує нам підсніжники. Весна дарує нам проліски. Весна дарує теплий весняний дощик. Весна дарує ластівок. Весна дарує тепле сонечко. Весна дарує бруньки на деревах. Пропоную зробити подарунок весні – весняний дощик. Для цього нам потрібен папір білого та блакитного кольору, пензлик та клей. Виріжте з блакитного паперу хмаринку, намастіть її клеєм та приклейте на основу білого кольору. З білого паперу або з ватних дисків можна вирізати очі. Приклейте на хмаринку, фломастером домалюємо ротик та брівки. Із смужок блакитного кольору формуємо крапельки, змащуємо кінчик клеєм та з'єднуємо. Міцно притискаємо пальчиками. Після того, як з усіх смужок сформували крапельки, робимо аплікацію. Приклеїмо крапельки внизу під хмаринкою. Ось такий чудовий подарунок зробили для весни. А ми чекаємо з нетерпінням на ваші роботи.